Вітаю вас, друзі! Вітаю! Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко, і я хочу вам зараз просто показати, продемонструвати, щоб ви бачили, щоб ви розуміли, друзі, щоб ми всі розуміли і задумалися, що вибори пішли, вибори розкручуються, партія «Європейська солідарність», вибори розкручуються зрадниками президента, вибори розкручуються всіма, хто хоче змінити владу в Україні, і всіма, хто хоче програшу влади перед Російською Федерацією, тобто як програшу України перед Російською Федерацією. Дурять нас цинічно, навіть вже не приховується, от просто не приховується по-гебелівськи, де тридцять відсотків правда, сімдесят відсотків неправди. Дурять нас свої, начебто українці, дурять нас ДНРівці, росіяни, це зрозуміло, але дехто з людей вірить і Д Н Р, і Російській Федерації вірить, на жаль. А одні методички використовують, як Європейська солідарність, як О Пе Зе Же колишня, як Батьківщина теперішня, так і Російська Федерація, так і ДНРовці, так і де-, деякі депутати використовують одні методички з ДНРом, з цим ММшником Пушиліним. Я про це ще все розкажу. А почну я ось з цього пламенного виступу зрадника Іуду Дмитра Разумкова. Він виступав на трибуні Верховної Ради. Це найвища трибуна в Україні. Друзі, найвища трибуна в Україні, найголовніша трибуна в Україні. Головнішого нема. Тут робляться закони, тут говориться правда, тут відстоюється суверенітет України, тут розглядається наше життя і наше майбутнє. І я вважав, та й зараз вважаю, що в цьому залі і на цій трибуні повинна бути правда, що тут повинна бути істина, що тут повинно бути все найкраще. Але ось послухайте цей виступ Іуди.
Вам не соромно, що Вітренко, якого вигнали з "Нафтогазу", який втік з держави, зараз став послом? Він став послом. Це вам одягнули на голову. Ви за нього тричі не голосували, не даючи йому можливість стати міністром енергетики. Тому що він на це не заслуговує. Його гроші, мільйонні гроші, знаходяться за межами нашої держави. Його інтереси знаходяться за межами нашої держави. Його родина знаходиться за межами нашої держави. І ви призначаєте таких послів, щоб їм зручно було? Чи це індульгенція за ті послуги, які він надавав Офісу Президента?
Все було нормально.
Про все б можна було говорити. І я говорив, говорив про це, що не потрібно ставити е, послами тих, кого звільнили. І все було б нічого. Але Вітренки різні тут. Розумієте? Різні Вітренки. Юрій Вітренко, друзі, це з Нафтогазу, син Наталії Вітренко. І інший Юрій Вітренко, якого призначив президент Зеленський постпредом України при міжнародних організаціях у Відні. Це дипломат, це зовсім інша людина. Розумієте? Невже не соромно? Невже, я не знаю, як це, як це от донести. А багато, дуже багато людей. І в, і, і, і в нашій спільноті ось знову призначили Вітренка того, що з Нафто. Ні, це дві різні людини. Просто зайдіть в Google і просто почитайте. Там все про все, про всіх написано. Йдемо далі, друзі. Підписуємося, ставимо вподобаєчки, розповсюджуємо, якщо можемо. Якщо ми воюємо, якщо ми мобілізовані, то ми повинні це робити. А я вважаю, що ми повинні робити все, щоб було більше допомоги для наших захисників на фронті. А якщо нас буде більше і будуть бачити оцю нашу допомогу, ці наші з вами зустрічі більше людей, то більше до нас і приєднається. Так от, далі є такий телеграм-канал «Жесть дня». І ось вони публікують ось таку заяву МММщика Пушиліна, там комусь він давав інтерв'ю. Послухайте.
Совсем накануне, одиннадцатого числа, Министерство обороны Российской Федерации объявило об освобождении очередного населенного пункта на территории Донецкой Народной Республики Шевченко. Противник удерживал населенный пункт и выстроил достаточно также серьезные там укрепления. И а, связано это было, наверное, еще и с тем популизмом, который а, а, мы видели со стороны Зеленского. Он уже а, торговал запасами, недрами, вот, и предлагал это вот, медийно, а, публично, вот, вот, если будет оказана более активная поддержка. Я напомню, что в районе населенного пункта Шевченко есть литиевые месторождения, они действительно интересны вот, для и Запада в целом, но на данный момент это все теперь находится под контролем Российской Федерации. Естественно, все недра пойдут на пользу жителям как региона, так и нашей страны.
А тепер я вам от просто доводю вже котрий раз. Шевченко, в якому знаходиться месторождення по-русски літія, це не те Шевченко, що під Покровськом. Це різні Шевченка. Те, що ідуть бої під Покровськом, це одне Шевченко. А Шевченко з літієм, воно знаходиться взагалі-то на кордоні практично Гуляйпільського району і Великоновосілківського зовсім в іншій стороні, як мінімум сімдесят кілометрів. Але там також є росіяни. І там росіяни від цього місця народження, вони знаходяться, ну, по прямій кілометрів п'ятнадцять, по дорогам ще дальніше. На сьогодні місце народження літія, воно у нас. Воно під контролем Збройних сил України. Ну навіщо так брехати? А ось такі жесті і всі інші розносять цю брехню. І люди, які приїхали, можливо, з Донецької області і десь, десь там близько відчувають Д Н Р, і не тільки з Донецької області, багато є і інших. Да, ось забрали літій. Можливо, буде, що і заберуть, але на сьогодні навіщо так брехати? А далі розвертають кампанію. Зеленський продає і віддає все. Зеленський міняє і, і, і обмінює на свою популярність чи на зброю всі наші корисні копалини. Друзі, от просто один приклад. Один приклад з Другої світової війни. І так е, шанованого нами Черчилля. Ви знаєте, що Черчилль, вони заключили угоду з Рузвельтом. Вони е, попросили в Сполучених Штатах Америки п'ятдесят старих есмінців в обмін на оренду дев'яносто дев'ять років військово-повітряних та військово-морських баз у Вест-Індії та Ньюфаундленді. Дивіться, що перейшло до них тоді. Це був сороковий рік, Ньюфаундленд, східна сторона Багамських островів, південне узбережжя Ямайки, західне узбережжя Сент-Лусії, західне узбережжя Тринідаду, Антигуа, Британська Гвіана. Угода також надала С Ш А право на повітряні та військові морські бази в The Great Sound і Кастл Гарбор, Бермудські острови, південне та східне узбережжя Ньюфаундленду. Подивіться, скільки віддали за старі есмінці. Саме менше один стояв вже на приколі десять років, інші вже були по двадцять років стояли на приколі і не використовуються. Сполучені Штати швидко їх приводили до тями і передавали Великобританії. сорок три Великобританії і сім е, Канаді. Ну, Канада входила в король, входила, та вона і зараз входить в королівство Великобританії. Розумієте? Зараз оці всі ще острови, вони ще всі в оренді на тридцять дев'ять років. Це було в сороковому році. Це до тридцять дев'ятого року, до дві тисячі тридцять дев'ятого року вони будуть в оренді. На п'ятдесят старих кораблів землі віддавали, острови віддавали, бази віддавали, тому що потрібно було зберегти суверенітет. Що зараз? Нічого не віддано, нічого не віддано, а крик, який піднімається. Ви послухайте, він віддав землю, він віддав літій, він віддав руду. Що він віддав? Кому він віддав? Коли він віддав? Отак брешуть вам. А ось нові наративи. Це те, про що я вже колись казав, якщо хтось зі мною слухає уважно. Ось Емілія Расінскао такий написала коментар. Порох – це вже для мене показник. Він не порох, він потрох. І ніяк інакше. Якщо хтось пише порох, то я вже бачу, хто це. Порох, звичайно, гнидник, але при ньому геноциду не було, як тепер. Тож, як ви кажете, думайте, оце нова методичка з Москви. Так, ви кажіть, що Порошенко негарний, Порошенко питання, Порошенко натворив, але цей Зеленський ще в двадцять разів гірший. Ось так дурять. Ось так дурять політично. А ось так дурять, коли піаряться. Ось подивіться. Ось це передача шин, автошин Порошенком нашим воїнам. Ну, добре це, дуже добре. Фото зроблено двадцятого грудня, опубліковано у Порошенка, да, тут, тут хлопчик якийсь, воїн наш, якщо це воїн, сержант, здається, е, потискнуть руки, не знаю я, хто це. Ось дивіться, шини. Тут е, біля п'ятисот шин. Біля п'ятисот шин. Кожна шина, вага їх від п'ятдесяти, ну десь до вісімдесяти кілограмів, різні. Да, ну ці однакові, ну можливо шістдесят, можливо сімдесят. Я не взвішую. Тут, от, от тут тільки раз, два, три, чотири, от тут біля чотириста, а там далі ще є, біля, біля п'ятисот шин. І ось уявіть, ось фото, фото, це ж дивіться, шини привезли, перегрузили, привезли в ліс, вигрузили, сфотографувалися, а далі ось ці шини, а далі пішло. Загрузили частину, перевезли в інше місце, вигрузили, сфотографувалися, загрузили, перевезли в інше місце, вигрузили, сфотографувалися. І так багато разів, багато піарів. І на телеграмі у Порошенка як мінімум три чи чотири повідомлення про його. Ось двадцять восьмого грудня передача, а то було двадцятого передача. Коли він передав, що він передав. Ну, отак дурять. Це піар. Далі виходить повідомлення, і воно пішло скрізь. сімдесят три відсотки українців хочуть негайні мирні переговори. Найменше це, це виступають на заході України, найбільше на півдні, сході та за кордоном. Опитування ен пе. Хто це опитував? пе пе і. Опитування пе пе і, де офіційне повідомлення, де офіційні публікації, де взагалі щось, де щось. І дивіться цифра, це знову показує сімдесят три відсотки виборці Зеленського. Розумієте? Ми повинні на це реагувати. Ми не можемо, друзі, спокійно от просто брати, читати і вірити. Ні.
Завжди потрібно все перевіряти. Далі. Народні депутати отримують найбільші пенсії у дві тисячі двадцять п'ятому році. Бюджетна декларація. Яка бюджетна декларація? Є бюджет як закон, не знаю. Максимальні виплати становлять двадцять три шістсот десять гривень. Слухайте, якщо максимально двадцять три шістсот, ну це, це нормально. <laughs> Пенсії будь у, у шахтарів такі, у металургів такі пенсії, ще будь, аби ще більш-менш. Але знову нема посилання. Де це, де це прийнято рішення, ким воно прийнято, ким воно проголосовано, де постанова, де законодавство. Нічого нема. Просто вкинули, а ви вже кричите, депутати будуть отримувати все. Далі, виходить така, ну, Южаніна, ви знаєте, та, що на грибах мерседеси купує. дванадцять і три мільярди гривень допомоги для Зе Се У лежать у Нацбанку, але їх чомусь не використовують. І все. І все. Далі що? Де лежить? Скільки лежить? Коли лежить? Коли прийшло? Коли, коли пішло? Скільки пішло? Покажіть, покажіть рахунки, покажіть хоч щось. Нічого, нічого, друзі. Давайте будемо обережні. Я далі вам ще раз повім, як нас дурять, як нас використовують в майбутніх виборах, як використовують наші подобання, наше серце, наше, наше бачення. Ми зараз про це поговоримо, друзі. Поговоримо. Підписуйтесь, підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте, друзі, на нашу армію. І переходимо далі, як нас дурять. Так от, друзі, найголовне, як брешуть нам і використовують, на жаль, нашу коротку пам'ять, нашу, вибачте, курячу пам'ять. От ми не можемо запам'ятати, як я вже казав, не можемо, давайте записувати, не можемо, давайте фіксувати. Ми дуже швидко все забуваємо. Використовують наше серце, я вже казав, наш розум, нашу душу. Так от дивіться, ось вам перший, а я зараз хочу вам презентувати двох іуд в черговий раз. Двох іуд. От вам перший Іуда. І це, ну, практично, ну, реальний Іуда. Це Чорновіл, який, ну, зрадив свого батька, зрадив повністю і фізично, і морально, і політично, будь-як зрадив, да? Перейшов до партії регіонів, перейшов практично до тих, хто його вбив. Потім ця Іуда зраджує партію регіонів. Хоча, як сказати, зраджує? Він просто попадає в орбіту першого Іуди, Порошенка, і вже маленькою Іудою скаче з ним. Да? Всі вони залишаються партійцями партії регіонів, але використовують це для З особистого збагачення, особистої політичної е, своєї е, мрії, да, або просто політичного збагачення для себе. Розумієте? І вони, він починає просто нести ахінею. Ось що він каже. Порошенко зробив все, що міг абсолютно на сто відсотків. Міг би зробити більше, якби не ставили палки в колеса. Ось тут у мене питання. Хто Порошенку ставив палки в колеса? Конкретно. От конкретно. Скаже, ну, якщо це е, Москва, то хай е, тоді Іуда Чорновіл скаже, Путін ставив палки в колеса, Медведчук ставив палки в колеса, хто там ще ставив? Бойко ставив. Він же ніколи цього не каже. Ніколи. Ну не Зеленський же йому ставив палки в колеса. І не Єрмак йому ставив палки в колеса, тому що їх взагалі не було. І Стефанчука тоді не було. Та нікого з цієї команди, яка зараз працює, добра вона чи не добра, це інше, нікого не було. Хто Порошенку ставив палки в колеса? Відповіді нема. Він сам собі їх ставив. Так от що він каже далі, як, якби не ставили палки в колеса. За таких умов він зробив навіть більше, аніж сто відсотків. Тарас Чорновіл не збреше, точно. Він бачив яйця Януковича, це сто відсотків. сто відсотків він їх бачив, ці яйця Януковича, як в нього кидали. Так от я хочу один момент, що він зробив на сто відсотків, а міг би більше. От давайте просто візьмемо, ну, те, що у нас завжди на слуху, те, що ми завжди чуємо, те, що завжди з цим спекулюють. Курс валюти. Порошенко, коли прийшов до влади, пройшла інаугурація, і він призначив Гонтарєву головою Національного банку свою бухгалтершу з Рошена.
А подивіться на мою кандидатуру Валерії Гонтаревої, яка вступила в бій з злочинцями, банкірами, олігархами і перемогла їх, незважаючи на шалений опір.
І курс долара був дев'ять тридцять до гривні. Далі, дві тисячі п'ятнадцятий рік, тринадцять шістдесят до гривні. І дві тисячі шістнадцятий рік, двадцять вісім тридцять. Ріст не те, що на сто процентів, як каже Тарас Чорновіл, не те, що на сто процентів, ріст на триста відсотків. Оце Порошенко зробив. Оце так зробив. Ну, красава. І один Іуда красава, і інший Іуда красава. Так тоді було АТО.
АТО, друзі, якесь там АТО за три дня він все зробить, все є. Він як Москва, да, Москва, Київ за три дня, Порошенко АТО закрив за три дня. І, ну і закрив, підняв курс долара на триста відсотків. Нормально, нормально. Зато мовчить Тарас Чорновіл за те, що зараз, ну, страшна війна. Такої війни всі визнають не було після е, Другої світової. Те, що зараз робиться, це страшне. Повномасштабна війна, зруйнована економіка, немає людей, виїхали люди. Як Чорновіл ще тут сидить? Ну, діти його всі за кордоном, щоб ви розуміли. Діти іуди Чорновола всі за кордоном. Так от, в лютому цього року був двадцять шість і три, зараз сорок два, ну сорок два, скажімо. І то буває падає. Ріст на п'ятдесят відсотків всього на, під час війни, під час падіння економіки, під час, ну, та одне, під час війни, під час е, виїзду за кордон людей, під час, ну, ну все поломано було, все. І за три роки, за три долар виріс на п'ятдесят відсотків, а при Порошенко на триста. Так от, друзі, він зробив все, що міг, а міг би більше. Я хочу ще нагадати вам, е, що таке і, і для народу України і для України самій падіння курсу гривні і підвищення курсу євро. Для кого це вигідно, а для кого це хибно і згубно. Так от, вигідно, по-перше, це в бізнесі для тих, хто працює на експорт, на міжнародному бізнес, в міжнародній бізнес-структурі. Всі, хто відправляє свої товари, свої вироби, свою продукцію за кордон, отримують в гривні більше. От в три рази Порошенко отримував за всі свої вироби, навіть кондитерські, в три рази більше, ніж він би продавав тут. Так всі олігархи, і Ахметов, і Пінчук, і Коломойський, будь-хто, у кого є експорт, для них це вигідно. Далі, кому це згубно? Для народу України. Дорожчають всі імпортні товари, які заходять сюди. Це пункт номер один. Все, що приходить до нас з-за кордону, стає дорожче. Зарплатня не піднімається на триста відсотків, а товари дорожчають. Зрозуміли? Інфляція тягне тепер Подорожчали товари імпортні, за ними підтягуються і наші, наші рідні. Ви ж знаєте, як бабуля вчора насіння коштувало там десять копійок стакан, сьогодні двадцять. Коли питаєш у неї, чого? Ну це так ходила така легендочка. А чого бабуля вчора десять, сьогодні? Так долар же піднявся. Ну ось це Петро Порошенко зробив все, що міг. І це тільки один пункт. Я не буду казати про газ, я не буду казати про телебачення, я не буду казати про вугілля, Амстердам. Я нічого не буду казати. Ось тільки один пункт, який за, за, зачіпляє, який зачіпляє всіх в Україні. Ну, ось так, друзі. Другий Іуда. Ось це такий кривонос. Ось бачите? Кривонос. Іуда і Зеут. Іуда і Зеут. Коли розмовляли перед виборами з Зеленським, він обіцяв піти допомагати Зеленського. Потім йому дав гроші Порошенка, зрадив Зеленського, пішов до Порошенка. Потім <laughs> Порошенко <laughs> встиг його призначити заступником ер ен бе о. Володимир Зеленський дає шанс, дає попрацювати. Ні, він зраджує і передає всі секретні дані з ер ен бе о Порошенку, а той вже розповсюджує далі. Розумієте? Той же розповсюджує далі. Ну, я вам хочу сказати про Іуду Кривоноса. В чотирнадцятому році він безвилазно два місяці сидів в Краматорському аеропорту. Це я знаю, це від першої особи. Він тоді був начальником штабу бригади, там, здається, десантників, і у нього був цілий батальйон. І він доповідав тоді в штаб о том, о тому, що Гіркіна люди, дуже їх багато, і вони превосходять в силах. Здається, там дуже сумна справа по е, генералу Кульчицькому. Він же летів туди е, провірити, скільки Гіркіна, де, що видно, видно. Він вилетів на Карачун, подивитися з Карач-, Карачуна, потім хотів долетіти до Кривоноса, але не долетів. Його вбили, збили. Ну ось, я не знаю, я нічого це не пов'язую, я просто кажу за факт. А ще він брехав, що йому скидували зброю на гелікоптери з висоти сім тисяч метрів. Друзі, навіть модернізовані деякі гелікоптери, ну да, можуть піднятися е, на вісім тисяч, але наші більше п'яти тисяч не піднімаються. Він просто скрізь бреше, ця Іуда. Це те, що вам потрібно було знати. От як дурять нас і як ми це забуваємо, а особливо забувають жителі і сектанти Порошенка, або ненависники Зеленського. Чого ненавидять? Вони й пояснити не можуть. Вони просто ненавидять, тому що самі невдахи, або росіяни, або проросійські, або просто невдахи по життю. Ось і все, чому вони ненавидять. Ну і останнє, друзі, ви, оскільки всі зі мною, хто давно, я ні одного слова Не сказав про справу Ірини Фаріон. Взагалі, це погана справа, це ненормальна справа. Там вмішуватися туди, це, знаєте, клікбейтить, і щоб до себе притягувати підписників або ще що, просувати свої, щось сказати спочатку так, потім так. Це роблять блогери. Але ось те, що відбулося сьогодні, я навіть не за справу Ірини Фаріон. Я можу сказати, от на мій погляд, на мою думку, це моя думка особиста, дочка Ірини Фаріон виявилася звичайною баригою. Просто звичайною баригою. І я, ну знаєте, вона втратила чоловіка, втратила маму. Але мені її зараз вже не шкода зовсім. От просто зовсім. Я ніколи не зрозумію, коли людина міняє гроші на рідних. Адвокат дочки Фаріон заявила в суді, що доця вимагає п'ятнадцять мільйонів гривень моральної компенсації від вісімнадцятирічного підозрюваного Зінченка.
Потерпілий має право заявити цивільний позов. Власне, особа Софія хоче скористатися цим правом і заявити позов про відшкодування моральної шкоди на суму п'ятнадцять мільйонів. Свої пояснення вона, звісно, вже дасть, коли буде допитана в якості цивільного позивача і потерпілої. Я би хотіла надати суду позовну заяву з додатками і також відповідачу.
І каже донька Фаріон, що всі гроші будуть перераховані на оборону, на якісь там підрозділи, де там чоловік її служив. Я, я особисто в це не вірю. Не пишіть мені нічого. Просто я висловлю своє бачення. Я в це не вірю. По двом причинам. По-перше, вимагати потрібно у Росії, це пункт номер два. І по-друге, ви прекрасно бачите, кого звинувачують в вбивстві і кого судять. У них є п'ятнадцять мільйонів, ну давайте по-нормальному. У них що? Є п'ятнадцять мільйонів? Як вона збирається це все зробити? Я взагалі не розумію, для чого вона це робить. Мама і п'ятнадцять мільйонів. Навіть на оборону України. Ну, мільярд потрібно просити. Або сто мільйонів, або не знаю скільки. Як це огидно.
І як це перевертає все. Ну, добре, що хоч людина себе показує. Зараз у мене все. Мені залишилось тільки подякувати тим, хто допомагає Збройним силам, тим, хто допомагає каналу, спонсорам я дякую. І хочу розташувати передачу посилки Надії Олійник в сорок восьму бригаду. Подивіться, і будуть подяки.
Бійці сорок восьмого окремого штурмового батальйону висловлюють подяку підписникам Олексія Ляшенка, також Олійник Надії Миколаївні, допомозі та сприянні в отриманні допомоги від благодійного фонду Stay with Ukraine інкорпорейтед у вигляді турнікетів КЕТ та оклюзивних наліпок. Дякую, разом до перемоги. Слава Україні!
Дякую Грах Олені, Стаматіній Тетяні, Петухову Андрію, два переказа. Я тисну вам руку, пане Андрій, за канал. Ви один переказ на канал перерахували, один на дрони. Ходаковській Марії, Максимовій Олені, Янченка Ганні, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Ганна. Шелеповій Ніні, Торубара Марії, Лазебник Валерію, Безушка Оксані і Царук Людмили, а переслав Віктор Сергій. І це наші дівчата, які за кордоном. Дякую вам за ваш донат. Величезна вам подяка, дівчата. І Петрів Галині на А-Банк. Всім, всім велика подяка. Друзі, у нас ще борг, щось ми так трошки зупинились, ну нічого, надолужимо. Новий рік, все пройшло, у нас борг ще двадцять тисяч триста гривень за ті дрони. Дякую вам. До завтра. Україна переможе.